Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіло, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Ну і що ж, як ви знаєте, ну проходимо ми з вами зимній івент, да, а саме Christmas івент, і що я хочу сказати. В цій серії ми повинні з вами виконати ось цих три завдання, да? Одне із них — це треба пройти Abyssal Mode, да? Треба його вальнути для того, щоб нам його засчитали. Далі, нам потрібно пройти будь-який легкий режим, да? Ну, все, що потрібно, просто залетіти на, на любу мапу, да, і обрати Easy Mode. Я думаю, що в принципі ніяких труднощів з цим не буде. А ось дане завдання, мені здається, ну, трішечки таким цікавеньким, да? Тому що нам потрібно залетіти в воркшоп, да? Тобто в новий зимній івент, і пройти його виключно двома юнітами. Ось це мені буде реально цікаво. Так, значить, давайте будемо це все проходити якось по черзі. Пропоную розпочати з того, що ми підемо з вами в самий, в самий звичайний Easy Mode, да? Тобто нам потрібно зараз залетіти в любу, на любу мапу, наприклад, в Toilet City, да? Не знаю, чомусь вона мені подобається, саме, саме, це, саме цей режимчик, да? Значить, що ми робимо? Ми насамперед залітаємо і юзаємо з вами Coin Boost. Нам потрібен Coin Boost, тако бемс, і нам треба, значить, що? Е, так, в принципі, команда, в принципі, по барабану, яка в мене буде. Просто запускаємо каточку. Зараз вибираємо Easy Mode, та й, в принципі, виконуємо потихеньку, помаленьку завдання. Текс, вибираємо Easy, Easy режимчик, бемс, full auto skip, і відразу просто ставимо ось цього мікрофончика. Мені здається, що він повинен в соло, просто в соло це все діло пройти. Ну, що цих двадцять хвиль валити? Ну, правда. А в юніта цього ДПСу, ну, хоч отбавляй. Також читав я ваші коментарі по поводу нового зимнього ультимейта. Ви мені писали, що він на трейдплазі Дензо коштує вісімдесят п'ять тисяч гемів. Я розумію, що, можливо, він і не супер дорого коштує, але знову ж таки, вибити його і отримати оті емоції, це, це все, що мені потрібно, бо я в житті не вибивав якихось супер жорстких юнітів, наприклад, да, якогось ультимейта і щось в цьому дусі. От реально, мені здається, що емоції повинні мене просто переповнювати. Коли вам випадає ультимейт, да, я розумію, що він не супер дорогий, але ж знову ж таки, це ультимейт, і він коштує вісімдесят п'ять тисяч гемів, такі, така кількість гемів на дорозі, як говориться, не валяється. Тому, значить, що ми робимо? Встановлюємо просто наших дрібенчиків, прокачаємо їх, давай така разочок, та й в принципі можна кайфувати. Я би, знаєш, що по приколу би поставив ще оцього яча. Правда, він тут ніде не влазить. Ну, я би десь тут того по центрі поставив би. Або, можливо, можна із цієї такої сторони є ж тако бемс, все, поставити, по приколу, хай собі просто стоїть. О, бабето просто насипало. А це що, якийсь баг чи що? Диви, мені в декілька раз дали просто тонну грошей. Я не знаю, скоріш за все ж це баг, бо п'ята хвиля мені насипало п'ять тисяч, п'ять тисяч коїнів. Мені здається, що це, напевно, диви. А чо мені так дає багато бабла? Ви... Ви серйозно? А з чим це так пов'язано? Друзі, напишіть мені в коментарях, що це за баг.
<laughs> У мене таке вперше, реально. Давай щас по прикольчику тако бемс, цього кентака поставимо, хай, в принципі, хай стоїть. Хай стоїть по приколу. Так, далі, що я хочу? Я хочу, давай-ка прокачаємо ось цього кента тако. Два разочки, да? Та й в принципі цього нам буде достатньо. Можна ще й оцього підкачати, та й в принципі можна балдіти. Бо все-таки хочу я дозакінчити, да, цей івент, виконати усі квести, для того, щоб отримати, отримати ту нову ферму. От реально. Тож, почитавши в коментарях, що ця ферма є трішечки безтолковою, бо її текстурка прям чересчур велика, тобто ми не можемо їх поставити ось так близько, як оцих звичайних наших дрільменів чи сант. Ось в чому мінус цієї ферми, тому багато, багато хто до цього відноситься скептично, да? Але щоб мати таку в колекції, щоб просто була, мені здається, в кожного вона повинна бути, бо завдання не супер тяжкі. Я думаю, що ви з цим згодні. Так, значить, підкачуємо наших дрільменчиків, тако бемс-бемс, щоб грошенят у нас було прям купа-купа. І я хочу поставити ще одного такого гігача. Він у мене тут влізе? О, вроді, да. Вроді як він у мене тут вміщається. Щас нам, в принципі, скіпнуть хвилю. Я його ще зверху підкачаю, да? І в мене буде дві таких снігових баби. Так, бемс-бемс, підкачали. Так, титанчика мікрофона ми не підкачаємо, можна ще ще оцього підкачати за шість тисяч. Ну і в принципі, можна ще й буде тут їм впихнути тако по приколу діджея. Бемс, бабето капнуло, діджея викачали. І... Ні, реально, нас походу, нас походу забагався режим, що нам дають так багато грошей. Так, бабето капнуло, майже двадцять тисяч, прокачуємо мікрофончика. Давайте ще підкачаємо ось цього Frozen спікерменчика. Та й в принципі, в принципі, у нас все прям дуже чітко. Так, до закінчення це у нас виходить ще сім хвиль. Ну слухай, з, з таким багом я зможу викачати всіх у своїх оцих юнітів, мені здається, прям на максимальний рівень прокачки. Не знаю, можливо, щось змінили в цих звичайних режимчиках і почали насипати в два рази більше грошей, но, якщо чесно, мені здається, що це якийсь баг. Так, що би ще би таке по прикольчику зробити? Давай прокачаємо цього титанчика за дев'ять тисяч. Можна ще, в принципі, було би і ось цього підкачати, да? Як варіант, да? Бо двадцять п'ять тисяч урону в нього прирост сили, я <laughs> вам скажу, ну, не маленький. Реально не маленький. Так, ну а поки мої ось кенти розбираються з цими тойлетами, хочу з вами поділитися своєю крутецькою новиною. В моєму телеграм-каналі я часто проводжу розіграші, часто общаюся зі своїми любимими підписниками, да? Тому, якщо ти хочеш залетіти в таку двіжуху, да, і інколи, можливо, я влаштую, влаштую якийсь крутецький розіграш, а розіграш, як ви знаєте, я роблю часто, в принципі, мені для вас нічого не жалко. Тому якщо ви любите халяву, а халяву полюбляють усі. Ну, я так сто процентів це люблю, то вам до мене в Т Г канал. Значить, зараз у нас буде скіп хвилі, і ми все-таки докачаємо свого Фрозена, бемс. Все, Фрозена ми викачали, всіх своїх цих юнітів ми вже докачали на максимальний рівень прокачки. Так, дев'ятнадцята хвиля, давай швидше, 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 бо я хочу вже якомога швидше пройти цей режим. Так, і остання хвиля, зараз у нас повинен вийти бос, в якого там буде, напевно, тисяч десять хп, я не знаю. <laughs> І подивимося, чи нам взагалі щас засчитають перемогу, да, бо щось трішечки, ну, мені здається, щось странно. Странно, странно з цими, з цими фармами, що мені так насипають багато грошей. Так, значить, перемогли, заходимо в лобі і дивимося, що нам щас засчитають наше завдання. Так, залетіли в лобі, заходимо в Christmas Event, завдання і да, ми виконали, виконали це завдання. Далі що нам потрібно? Нам потрібно пройти, нам потрібно пройти Abyssal Mode. Abyssal Mode, блін, я вже чесно не пам'ятаю, яких там нам там потрібно брати юнітів. Я оце думаю, напевно, я би змінив би трішечки щас свою команду. Нам, напевно, треба щас прибрати оцих новорічних міфіків, да, бо там вони нам просто, скоріш за все, не понадобляться. Далі, нам потрібно прибрати Годліка, е, і треба щось тепер взяти таке цікавеньке. Так, я хочу взяти ось цього мага. Далі, що я хочу? Взяти Центуріончика, та й в принципі, в принципі, все, напевно, на цьому. Давай будемо пробувати проходити Abyssal Mode. Так, завантажились. Завантажилися ми із вами. Значить, відразу ж включаємо Full Autoskip, встановлюємо з вами своїх вчених на бабки. В принципі, хай десь тут собі стоять, щоб вони мені тут не заважали. А ось тут я буду, в принципі, натикувати, натикувати усю свою основну таку бойову міць. Да? Значить, зараз буде скіп хвилі, по ідеї мені грошей не вистачить, на жаль, поставити. А, слухай, так мені вистачає все. Мені все вистачає. Які в тебе взагалі проблеми? А проблем немає. Бемс. Все, ставимо нашого титана мікрофона. Хай, в принципі, з цими тойлетами він розбирається. Наше зараз таке основне завдання — це просто встановити собі вчених на гроші. Ну що ж, в принципі, дивися, я вже викачав усіх своїх вчених, і, як бачите, баг в мене й далі працює. Мені насипають гроші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коротше, мені насипає грошей, напевно, як за п'ятнадцять вчених. От реально, в мене стоїть чотири лише вчених на гроші, чи п'ять вчених, як ви бачите. А насипає мені грошей, ну, чересчур якось багато. Тобто, двадцять друга хвиля, я вже встановив діджея на максимум, викачав свого мікрофона на максимум, і на балансі в мене вже двісті двадцять тисяч баксів. Я не знаю, откуда, откуда в мене така сума, можливо, мені якісь щити просто підрубили. <laughs> Ну, цікаво буде перевірити, чи буде працювати така двіжуха в новорічному, да, івенті, і переглянути буде ще цікавенько, чи <clears throat> якщо воно буде працювати в новорічному івенті, да, то можна буде провірити, чи буде воно працювати в P V P моді. От серйозно. Якщо воно це все буде працювати, ви розумієте, що це буде чересчур імбово. Коли твоїм противникам дають, ну, буквально шістсот баксів, да, а тобі вже насипає, ну, декілька тисяч. Це прям реально дуже-дуже сильно. Так, знаєш, викачуємо ми своїх центуріончиків, в принципі, да, тако бемс. Аби в нас тут ще один вліз, було би прям реально кайфово. Тільки, на жаль, уви, він у нас тут не влазить. Тому у нас є альтернатива. Альтернатива, ми впихаємо сюди просто магів, яких ми також викачуємо на максимальний рівень прокачки. Так, бемс, ставимо ще одного мага, якого ми також викачуємо на фул. І, в принципі, можна поставити тако бемс, і також його викачати майже на максимальний рівень прокачки. Ти подиви, ми просто їх виносимо на easy. Я думав, що в цьому режимі буде, ну, в рази складніше.
А оказується, що <laughs> немає тут нічого складного. А я ще юнітів обрав собі таких потужних, думаю, а вдруг реально буде складно. Але немає нічого тут боятися. Так, викачуємо свого мага на максимум, та й в принципі тепер ми можемо збирати гроші, та й в принципі продавати своїх вчених, які мені приносять прям тонну бабла. Та я думаю, що ми це завдання пройдемо реально дуже швидко і дуже-дуже легко. Так, ну що ж, підзбирав я грошенят, плануємо, значить, що робити. Продавати ось оцих непотрібних мені вчених, бо грошей у мене вже, ну, чересчур багатько. Я думаю, цього нам буде взагалом, да, достатньо, щоб встановити, наприклад, шістьох магів, щоб вони це все діло якомога швидше дефали. Так, давай-ка десь їх ми поставимо з тобою десь ось тут. Сразу отако бемс, одного на фул, другого кента також на максимальний рівень прокачки. Слухай, а давай ми їх з тобою поставимо тако друг біля друга, да? І біля них ще можна буде, в принципі, встановити мікрофончика для того, щоб він давав їм додатковий баф, щоб вони доставали якомога дальше. Давай-ка десь, напевно, цього мікрофона ми поставимо десь тут. Правда, щас в наших магів анімація атаки, і вони мені не дають цього зробити. Ну, можна, в принципі, десь поставити його ось так, от, да? І також його викачати сразу на максимальний рівень. Так, дивимося. Да, в принципі, усіх магів я своїх, получається, забафав. Давайте, можливо, із цієї сторони продамо одного мага і поставимо їм додатково, наприклад, ще діджейчика, да? Щоб бафав їм урон. Ну і, звісно ж, скорість перезарядки. Так, ну і в принципі, в принципі, як бачиш, це все діло починає у нас швидше в рази проходитися, бо ми умога, як раніше, убиваємо цих тойлетів, умога швидше скіпається хвиля, та й в принципі, по ідеї, по ідеї, ми повинні пройти його в рази швидше, бо трішки задалеко. Задалеко я поставив оцю свою основну, да, лінію оборони. Можна даже, в принципі, продати декілька центуріонів, да, тако сразу трьох, в принципі, можна продати. І перенести, перенести цих тіпочків десь сюди. Правда, ух ти, а що, а що він забагався, просто в землю провалився? Оце прикол, оце реально мем, диви. <laughs> Він просто голова його стирчить. А де його все тіло? Походу, мене реально закинуло в якийсь забаганий, забагане лобі, яке прям не на жарт поломане. Диви, просто впихнули тіпа. Впихнули тіпа, що єлі шапку його видно. Це прикол, це реально мем. Так, вийшли у нас діджей Toilet два нуль, в принципі, у них по сім мільйонів, да, майже вісім мільйонів, але розбираємося ми з ними прям дуже-дуже швидко. Так, значить, п'ятдесята хвиля у нас, і що у нас по юнітах взагалі по хпшки? Диви, ну виходять тіпи, да, ось ці баф-мутанти, в яких по шістнадцять чи один і шість мільйони, да, чи по шістнадцять мільйонів. Так, скільки в цього типа? тридцять чотири мільйони, да? А, ні, три мільйони і чотириста тисяч в нього. Все, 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 поняв, поняв. Але диви, як, як ми їх дуже швидко виносимо. І це ж прикол в тому, що половина просто моїх юнітів їх навіть і не трогає. Так, вийшов Astro Toilet Boss, і ми його також дуже-дуже швидко вирубили. Ну і що ж, у нас настала шістдесята хвиля, вийшов гігант Astro Spider Toilet, в якого двадцять дев'ять мільйонів, і як бачите, розсипається бос прям дуже-дуже швидко.
Також переніс, продав я там повністю усіх своїх юнітів, переніс їх ось сюди, і як ви бачите, що я поставив просто мага зверху на Центуріона, тобто ігра даже не розуміє те, що я впихнув двох юнітів, да, в одне й те саме місце, і це так досить-досить странно. Так, вийшов бос, в якого п'ятдесят лямів хп, і слухай, сипеться він прям, ну, дуже-дуже швидко. Можна ще по приколу тако взяти, бемс, забафати всіх своїх юнітів і в рази швидше його убити. Так, за перемогу нам дали три тисячі коїнів, залітаємо в лобі, і по ідеї тепер ми з вами виконали ще один квест. Так, заходимо в Christmas Event, завдання і, да, в принципі, забираємо ще одну винагороду. Так, і тепер саме-саме складне завдання. Нам потрібно пройти новий Santa Workshop режим, да, лише двома юнітами. Фух, ну, це, це буде реально дуже-дуже складне завдання. Чому саме? Бо, по-любому, один із моїх юнітів це буде вчений на гроші, да? Нам, значить, що потрібно зробити? Нам потрібно зараз прибрати усіх юнітів, щоб у мене в подальшому не було ніякого соблазна, да? Поставити когось і зафейлити, зафейлити мені каточку. Так, дивися, пропоную або взяти вампіра, да? Або взяти щось таке в рази дешевше, яке би ми могли би з легкістю продавати, да? Так, слухай, а що якщо ми візьмемо сайбермутанта? Він коштує п'ятсот баксів, сімдесят тисяч Д П С. Мені здається, що як варіант, як варіант реально був би непоганий. Або, знову ж таки, обрати собі якогось мікрофона. Ось, наприклад, дивися, можна обрати ось цього бас-мікрофончика. Я пам'ятаю, його пацан брав каточку, і він реально, реально непогано, непогано, непогано себе показував. Давай, давай реально, давай попробуємо зіграти саме ним. Так, значить, CoinBoost працює. Е, я би ще би що би зробив би, це купив би зільку, да? Щоб мені давали в два рази більше. А, так в мене, слухай, в мене є шість зільок. шість зільок на цукерки, значить, купляємо. Значить, активовуємо зільку, да? Залітаємо з вами в Christmas Event і зараз паралельно ще й підфармимо трішки цукерочок. Такс, значить, обираємо режим. Я пропоную обрати Easy режим, бо Hard нам немає ніякого смислу обирати, бо в завданні не вказано. В завданні не вказано, який саме нам режим потрібен. Тому я думаю, що нам повинні засчитати перемогу, навіть якщо ми оберемо самий-самий легкий режим. Так, значить, де ми будемо встановлювати своїх бас-мікрофонів? Давай десь, напевно, ось тут, отако, да? Я думаю, для начала його тут нам буде, ну, достатньо, да? Бемс, бабето капнуло, встановлюємо свого мікрофончика. І тепер наш мікрофон, як ви бачите, ну, на easy. Прям на easy справляється з цією всією движухою. О, кстати, цікаво. Цікаво подивитися, чи будуть мені давати бабки в Christmas Event, да? Дивись, так, я поставив трьох своїх дрільменів. А, слухай, походу, походу, на цей режимчик, на жаль, воно у нас не працює. Бо на двох режимах у нас реально воно забагалося, що нам давали просто в рази більше грошей. І це було досить странно. Так, значить, прокачуємо. Прокачуємо далі своїх дрільменів тако за вісімсот баксів. Потім пропоную що зробити. Пропоную поставити ще одного такого бас-мікрофончика. В принципі, зайвим ніколи не буде. Я би даже, знаєш, що зробив би? Тако продав би цього, типа, поставив би тут тако бемс, тако бемс, отако просто їх понаставляти, таку велику-велику купу, щоб в подальшому просто не паритись, да, да, насчет цього. Так, значить, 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 мені потрібно, щоб хвиля у нас скіпнулася якомога швидше. Бо гроші, гроші мені прям потрібні, прям дуже-дуже срочно. Так, бемс, цього прокачуємо, цього прокачали. Та й в принципі мені здається, що це завдання виконати нам не буде прям супер-супер якось складно. Давай ще підкачаємо по приколу бас мікрофончика і далі, далі підкачуємо своїх дрільменів. Так, ну і що ж, загалом, в принципі, викачав я усіх своїх дрільменів, да, підкачав трішечки буквально своїх бас-мікрофончиків. Давай зараз їх попробуємо замаксити на максимальний їхній рівень прокачки. Так, бемс, цього за сім тисяч, а на цього нам, на жаль, поки що ще не вистачає. Так, значить, що я хочу? Хочу отако поставити на майбутнє ще декількох тако. Та й в принципі, давайте зараз поставимо сразу п'ятнадцять юнітів і потихеньку, помаленьку будемо їх з вами підкачувати. Так, починаючи з цього, ми вже викачали. Давай тако, бемс, сразу до трьох з половиною тисяч будемо їх викачувати. А там далі, якщо нам грошей вистачить, то будемо їх прокачувати далі вже на максимальний рівень прокачки. Так, бемс, цього підкачали, цього також підкачали. І залишається нам підкачати лише, лише одного юніта. А слухай, а реально вони жорстко дефають, ти подиви. Стоїть в мене така армія, значить, да, яка при тому ще й уронить АОЄ уроном. І цих тойлетів вона виносить прям буквально за секунду. Мені здається, що із АОЄ юнітів цей юніт прям дуже-дуже сильно імбовий. Плюс до того всього, що він в трейдплазі коштує, ну, напевно, гемів тридцять чи сорок. І це реально дуже-дуже класний перець, да, за свою, звісно ж, стоїмість. Ну і все, в принципі, дивись, я викачав уже повністю усіх своїх мікрофонів. Можна навіть ще, знаєш, що зробити? Тако продати. Продати просто цих своїх вчених. Та й в цілому більше нам немає що тут робити, просто дочекатися того, щоб вже додефати, додефати ці остальні хвилі. Так, бем, з цього на фул. І залишається в мене ще два мікрофончика. Давай їх тако поставимо з двох сторін відразу ж тако, да? Бем, з цього підкачали, цього підкачали. Та й все, в принципі, тепер можна просто вставати в АФК і очікувати закінчення, закін... закінчення цієї каточки. Ну і звісно ж молитися, щоб мені випала Shiny Godly ферма. Реально, було б дуже потужно. Можливо, я би даже її після цього би і продав, да? Бо вона Shiny повинна, в принципі, стоїти, ну, немаленьку кількість гемів, да? Бо, скоріш за все, Shiny, Shiny ферм випало не так багато, тому було б реально імбово, аби вона випала саме мені. Ну і що ж, задефали ми, виходить, сорок хвиль, да? Заходимо далі в лобі і щас заодно ще й заберемо подарунчики, да, свої, і придбаємо ще декілька зимніх кейсів. Так, відкриваємо Christmas Event, заходимо завдання і да, я виконав його. Бемс, плюс п'ятдесят гемів, денчику в карманчик. І тепер надіємося на те, що мені випаде Годлік. Годлі, Годлі ферма. Ну, звісно, було б непогано, аби це було ще й, ще й shiny, shiny ферма. Так, бемс, забираємо. І тепер заходимо, значить, подарунчики. Забираємо ось цей, оцю халяву, да. І далі, далі, далі я би зайшов би зараз в шоп і придбав би собі ще два кейсика. Бемс, бемс. Все, кейсами закупилися, заходимо в Units і дивимося, чи випала мені shiny ферма. Ну, скоріш за все, що вона мені й не випала, да? Да, на жаль, увы, мені випала звичайна, звичайна ферма.
Так, що в мене по кейсах? По ідеї, в мене повинно бути три кейси, тому я пропоную не тягнути кота за яйця, як говориться, да? Відкрити сразу отаких чотири кейси. Нам випали, в принципі, ну, звичайні, звичайні ю- юніти, да, камераменчики, яких ми, звісно ж, можна буде потім продати, або, звісно ж, обміняти на коїни. Так, відкриваємо три новогодніх кейси і дивимося, що нам з цього дропнеться. Так, і <laughs> уви, уви, нам випало лише дві легендарних і один епічний юніт. Ну і в цілому, напевно, на цьому ми будемо з вами завершувати даний відеоролик. Надіюсь, що він вам сподобався і ви підтримаєте його своїм крутецьким вподобайденом. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!